Якщо брати наш загін, то всі сто відсотків поранених, яких я особисто вивозив, яким я надавав подальшу допомогу, якраз були врятовані за рахунок того, що вміли накласти самі собі турнікет, тому що був випадок в одній з операцій, де з групи, яка висувалась на роботу, був поранений кожен. І тому перше, що людина робить, це сигналізує на свою, відволікається на своє поранення, надає собі допомогу, а потім дивиться на, вже на сусіда, якщо в нього є змога надати йому допомогу, на товариша. Тому я, приїхавши на місце евакуації, для того, щоб відвести їх і передати на медичну евакуацію, побачив, що в кожного є турнікет, кожен, я проконтролював, кожен турнікет був накладений ідеально, і потім я вже зміг займатися тільки контролем, ну і перевіркою інших поранень. Тобто це дуже і дуже важлива складова самодопомоги. І так само я стараюсь передавати всім, кого навчаю, що виключаються емоції, нічого нового ви не побачите, кров, м'язи, все є і у вас. Тому саморозвиток і саморозвиток і постійна практика – це є запорука того, що ти будеш впевнено йти на завдання. Найгірше – це коли ти став і ти нічого не робиш. Тому я всіх навчаю, що перший крок потрібно зробити. Не знаю, що, наприклад, робити далі, наклав турнікет, проконтролюй. Проконтролював турнікет, перевірив дихальні шляхи, знову не знаю, що робити, знову проконтролюй турнікет. Тому мене, наприклад, мотивує те, що я можу зберегти життя, потім з цією людиною зустрітись і потиснути руку і знати, що от, могло бути інакше.